Привіт, я Марія.
Добрий день, я Анастасія.
І ми зараз живемо в Туреччині, ми українки, і вирішили створити блог з назвою з ціллю допомогти українцям, які мешкають в цій країні, допомогти їм інформаційно, підтримкою, розказати про свій особистий досвід, про якісь лайфхаки і також об'єднати українців свідомих в україномовному Ютубі.
Ми з Марією побачили, що, на жаль, в просторі нашому тут інформаційному дуже мало інформації якісної, представленої саме для українців українською. Тому ми вирішили, що ми маємо, мета наша, якщо ми можемо допомогти, то чому ні? Це буде наш особистий досвід, що ми побачили, що ми відчули. Я професійний перекладач, викладач турецької, тому мені це трішечки ближче. Марія буде в нас за особу, яка з нуля розпочинає своє життя в Туреччині, я трішки з бекграундом, тому ми ось такі свої відчуття від проживання будемо тут викладати, щоб допомогти вам.
Запрошуємо вас підписуватись на наш новий YouTube канал, підтримувати нас поширеннями, коментарями, ідеями. Пишіть нам на електронну пошту. Закликаємо вас бути активними, об'єднуватися, допомагати українцям. І також кожного випуску будемо пропонувати вам задонатити на якийсь волонтерський збір для Збройних сил України. І
Також ми, оскільки ми громада, ми спільнота і ми хочемо об'єднувати і допомагати, ми також поставили собі таку невеличку мету допомогти українцям, які чи знаходяться тут, чи збираються тут і хочуть тут працювати. Тобто вони намагаються давати якісь послуги. Якщо ви таких знаєте, пишіть нам, ми хочемо поширити дані цих людей, щоб майстри наші, фахівці, наш невеличкий бізнес, який тут розташований, щоб вони знайшли своїх клієнтів.
до зустрічі у наступних випусках.
Па-па!